Дякую. В першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України за змогу грати сьогодні в Києві. Дуже вам дякую. Також хочу подякувати нашим вболівальникам сьогодні. Дуже допомагали нам, рухали нас вперед, вболівали. Ми там сиділи з хлопцями від барабанів. Дуже класно. На рахунок гри, я думаю, це впевнений результат, якого ми хотіли. Ми готувалися до цієї гри, і так мало статися.
Завтра ви граєте з Дніпром, ви їм завдали поразки першої там за довгий час для них. Чого очікуєте від завтрашнього?
Також готувалися на них, очікуємо боротьбу, але вся команда і я також впевнені на 100%, що Дніпро так просто цю гру не залишить. Вони хочуть нам дати поразку, як то кажуть, відстояти ту поразку свою вдома. Але ми готові до цієї гри і будемо також наполегливо грати та показувати свою гру.
Перш за все, хочу подякувати нашим захисникам, захисницям за те, що нас боронять, дають нам змогу грати в нашу любиму гру. Щодо гри, вітаю свою команду, своїх гравців заслуженою перемогою. Ігра виявилась доволі непростою, хороша гра. В принципі, те, що ми задумали, те, що готувались, ми, скажімо так, на відсотків 80 виконали. Те, що я просив хлопців, дотримались своїх принципів і грали агресивно, тому дало це свої плоди. Є проблеми, над якими ще потрібно працювати. Все ж таки не вистачає нам агресії на боксаутах на нашому щиті. І є проблеми з transition defense ом, хоча готувались, розбирали, знали, що Запоріжжя команда, яка любить швидкий баскетбол. Готувались, як зупиняти transition defense. Ну, втрата концентрації в якихось моментах і втрата уваги, вони нас карали за такий захист наш.
Чого ви хочете бачити завтра від своїх хлопців у гру з Дніпром? Ви змогли їх перемогти вперше, да, там це відбувалося довгий час. Що завтра хочете побачити?
Ну, ми будемо грати тільки на перемогу, а ігра покаже. Будемо максимально налаштовуватись. Це лідер чемпіонату, хороша команда. Я вам скажу так, що, ну, тут особливо, ну, психологічно налаштовуватись Наприклад, від тренера психологічне налаштування, вони які мають бути? Ну, розуміємо, лідер чемпіонату, завжди круто грати з такою командою, завжди отримуєш великий досвід і як тренер, і гравці 100%. Тому очікуємо хорошої гри.
Ну, по-перше, в нас хочеться вибачитися перед вболівальниками за те, що в нас серія поразок. В нас є травмовані ігроки, є той, хто не грає. Так, Антон тільки повернувся до нас, тому, на жаль, сьогодні ми були, мабуть, не готові, тому є як є, програли. Сподіваємося, що скоро ми заберемо свої перемоги. Дякую.
Перш за все, я хотів привітати команду суперника з перемогою. Ну, а що казати по грі, то якщо один гравець забиває купу трьохочкових кидків, і ми не можемо це яким-то образом контестом накрити, і, по суті, рішає всю гру. В тому я вижу, перш за все, то, що не справились з захисту проти Бикова, а також на дуже хорошому персенті влучили командою рівно свої трьохочкові кидки. На жаль, ми не показали того результату, як вони. Тому розумію, що здесь, перш за все, ми програли. І програли в ротації, як завжди. Антон тільки пару тренувань тренувався після великої перерви, зв'язано з його травмуванням. Тому, як ви бачили, він був не в дуже гарних кондиціях і не в дуже гарній формі. І також Ейса травмований, тобто оцих очков, оцих гравців, які ми очікуємо все завжди имели, ми в цій грі не змогли набрати. По захисту купа ошибок, тому помилок, тому будемо розбиратися, готувати. Завтра у нас ще дуже важлива гра і дуже важка гра проти Київбаскета, тому двигаємось далі, розбираємо наші помилки. На цьому все.
У вас такі зазвичай напружені ігри з невеличкою різницею в рахунку Запоріжжя. Чого очікуєте від завтрашньої? Чого від завтрашньої гри очікуєте і що хочете побачити від своїх хлопців?
Що я очікую від завтрашньої гри? Я перш за все очікую, щоб одужали мої хлопці. І буду настраювати команду перш за все на боротьбу в захисту. А там вже будемо дивитись, як воно буде. Яка буде різниця. Звичайно, дуже погано програвати третю гру з великим рахунком, але це є як є на сьогодні, це наш ростер, це наша ротація, це наш уровень гравців, які виходять на цю ротацію, на жаль.